Я працюю і в системі «Єдина школа» як вчитель і як заступник. Як вчитель я заношу календарне планування, роблю домашні завдання для дітей, виставляю оцінки, я викладаю інформатику. Була один раз присутня на конференції від «Єдиної школи» про штучний інтелект. Але я не очікувала, що штучний інтелект так швидко з'явиться в самій «Єдиній школі». Користуючись штучним інтелектом дуже давно, я здивувалася, що настільки комфортне використання цього засобу в «Єдиній школі».
Я працюю як класний керівник та предметник. Як класний керівник мені дуже зручно, що я не заповнюю журнали як паперовий кожні дві неділі. Списки не пишу, вони автоматично самі формуються. Є всі відомості батьків. Ми автоматично, як предметники, можемо зв'язуватися з батьками. Зворотній зв'язок, тобто коли ми ставимо оцінку, ми можемо також коментувати саме за це, що. І батьки нам ставлять запитання, ми також їх відповідаємо. Як класний керівник ми можемо бачити, батьки приєднують довідки там про хворобу, про відсутність, знаєте, вранці приєднали, і воно автоматично в журналі ставить енку, і всі вчителя знають, за якою причиною діти у нас відсутні.
Як заступник я перевіряю роботу вчителів, як вони виконують свої функціональні обов'язки. Під час використання цієї системи змінилася робота, покращилася, полегшилася тим, що я можу в будь-який момент, в будь-якому місці перевірити роботу вчителя, наскільки вони організовані, наскільки вони виконують свої обов'язки, виставляють оцінки вчасно, задають правильно домашнє завдання, ведуть календарно-тематичне планування. Вчителів треба контролювати. Не те, що вони не хочуть робити свою роботу, є багато факторів, які на це впливають. Тобто нагадати лишній раз ніколи не зайве. Діти сприймають навчання дуже класно, тому що вони всі йдуть на два кроки вперед, ніж дає там програма. Вони вміють користуватися всіма гаджетами, вони вміють знаходити всю інформацію.
Батьки відразу, коли ми ставимо оцінки на уроці, вони відразу отримують оцінку. Потрібно дитині прийти, показувати щоденник. Оцінка відразу вже батьки бачать, бачать успішність, можуть вплинути на це, позайматися з дитиною, комунікувати з вчителями, всіми предметниками, так і класному керівнику можуть просити, щоб там зустріч назначали.
Комунікація, звичайно, покращилася, тому що є багато батьків, які не мають можливості завітати до школи, які не мають можливості відповідати дуже часто на телефонні дзвінки. Вони е, також стають мобільними, і ось цей прогрес з використанням цифрових технологій покращив спілкування тим, що батьки в будь-якій точці країни в будь-який час можуть відкрити єдину школу і почитати повідомлення від вчителя, дати відповідь, проаналізувати навчання своєї дитини, проаналізувати роботу вчителів. Мені здається, що це супер, це покращило комунікацію між всіма.